Всім привіт! Ви на каналі Майстерня КТКТ. Ми студенти другого курсу. Ми запускаємо проєкт з відновлення та капітального ремонту двигуна з мотоцикла «Мінск». Сьогодні ми спробуємо розібрати та е, показати всі недоліки, які є на цьому двигуні.
До цього ми розібрали ще один двигун, і в нього у нас залишились деталі.
Ми розпочали розбирання двигуна зі зняття головки та циліндра. Далі переходимо до коробки передач. Спочатку демонтуємо її кришку. Зовнішній стан двигуна, а саме його чистота, залишає бажати кращого. Його потрібно було помити, але нам вже не терпілося швидше розібрати мотор і подивитися, що всередині. Поки Міша довго відкручував кришку коробки передач, Гліб не витримав і перейшов до розбирання ротора генератора.
Нарешті кришку коробки знято, і ми можемо перейти до огляду її вмісту та подивитися, наскільки критична ситуація з цим двигуном. Спершу демонтуємо всі деталі всередині коробки передач. Далі приступаємо до зняття поршня. Для початку знімаємо стопорні кільця, після цього витягуємо поршневий палець і знімаємо сам поршень. Поршень демонтований. Наступний етап – розбирання картера двигуна. Картер розбирається шляхом відкручування усіх гвинтів. Обов'язково всіх, адже якщо хоча б один залишиться, наслідки можуть бути дуже неприємними. Робимо невелику паузу та оглядаємо поршневу групу. У цьому випадку добре видно, що поршень має зношення по юбках. Це свідчить про періодичні перегріви двигуна. Поршневий палець також має виробіток, що важко вільно відчуває себе в поршневих отворах. Усі підшипники підуть під заміну. На деталях коробки передач чітко видно сліди попередніх ремонтів. Більш детальне дефектування ми покажемо в наступному відео.
Після відпочинку хлопці продовжили розбирати картер, але зіткнулися з проблемою. Один гвинт не відкручувався. Тому використали ударну викрутку, яка легко впоралася з задачею. Коли всі гвинти відкручені, переходимо до зняття ротора генератора. Для цього обов'язково використовуємо спеціальний інструмент – знімач. Його зазвичай застосовують для демонтажу підшипників чи шківів, і в нашому випадку він прекрасно підходить. Далі знімаємо зірочку приводу теж за допомогою знімача. Нарешті двигун розколотий, і ми можемо оглянути стан колінчастого валу. Цікава особливість саме цієї шестивольтової моделі – внутрішнє розташування сальників колінчастого валу.
Ось ми зробили розбір двох двигунів, позаду нас лежать деталі з них.
В наступному відео ми проведемо мийку та чистку всіх деталей, проведемо дефектування їх і розкажемо вам, що ми будемо робити з цими двигунами.
Дякую за перегляд, до побачення.